Готуємо мандариновий пиріг. Чудово поєднується зі склянкою молока. Мандарини вже давно стали одним із негласних символів Нового року. Готуємо тісто. До 300 г просіяного пшеничного борошна додаємо 1,5 чайних ложки розпушувача та розмішуємо ложкою. В окрему ємність вбиваємо 3 яйця, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Духовку виставляємо на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. А тим часом продовжуємо готувати тісто. До яєць додаємо 100 г цукру та збиваємо міксером. Можна використовувати вінчик чи звичайну ложку. Головне, щоб цукор розчинився. Та вливаємо до збитої яєчної маси 50 г вершкового масла, плюс 100 г молока. Забув додати, яйця мають бути кімнатної температури. За бажанням додавайте плюс 2-3 столові ложки апельсинового соку та цедру апельсину. Збиваємо міксером чи вінчиком до однорідності. Беремо скляну форму та застилаємо її пергаментом. На дно висипаємо 1-2 столові ложки цукру. Чистимо 8 мандарин та розрізаємо їх навпіл. І викладаємо на дно форми розрізом донизу. Розподіляйте щільно мандаринки одна біля одної. Комусь може знадобитися більше мандарин чи менше, їхні розміри різняться. До рідкої суміші порційно частинами всипаємо просіяне пшеничне борошно з розпушувачем та перемішуємо лопаткою, ложкою, вінчиком. Або можна використати міксер, насадки для тіста. Тісто має бути однорідним, без грудочок, не надто густим. Такої консистенції, як показано на відео. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готове тісто зверху виливаємо на мандарини та розрівнюємо лопаткою. Форму ставимо на деко та поміщаємо пиріг в духовку на 40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання будемо перевертати пиріг, візьмемо велику тарілку. Перевертаємо пиріг мандаринами догори. Пергамент одразу не знімайте, нехай трохи остигне. Вже через 5-8 хвилин можна буде зняти. Після остигання поріжте на порційні шматки. Щоб дозріти, мандарину потрібно від 6 до 8 місяців, а з одного дерева можна зібрати до 600 плодів цитрусових. Хоча є дерева-довгожителі, котрі дають урожай до 5000 мандаринів. Чим важчий мандарин, тим він смачніший. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!